Вітаю! З вами сімейна і парна психотерапевтка Інна Грош. Що я хочу сказати? Ще кілька тижнів тому я взагалі не могла навіть подумати, що буду цю фразу говорити на постійній основі на YouTube-каналі, який я створила за допомогою челенджу Люби. Тому що коли я думала про це, я про це розповідала, ділилася зі своєю СММницею, яка мені запропонувала саме піти на YouTube Люби, це Крісті, ви її теж бачили, можливо. І ось в цей момент, коли вона мені запропонувала, я вирішила піти, і я дуже приємно була здивована тим, що наскільки було легко на першому челенджі розуміти, що відбувається, наскільки легко, наскільки кожен день був поетапний, зрозумілий, чіткий і цікавий, що я просто захопилася настільки цим Ютубом, що не можу зупинитися досі, навряд чи вже коли зупинюся, тому що ця платформа для мене, вона стала неймовірно цікавою і якісною. Що я можу сказати по першому челенджу, тому що я відвідала їх два, і я буду про кожен розповідати по-особливому, з великою ніжністю, любов'ю і з великою вдячністю Любі. Перший челендж, він був захоплюючий, драйвовий, тому що все було в новинку, але, як виявилося для мене, це було найскладніше створити свій канал, тому що якщо ти не знаєш, як його створювати, і якби не супровід Люби, я вам чесно кажу, я б його кинула на ще навіть не розпочинавши, просто прочитавши, <laughs> як це робиться. Для мене це виявилося найскладнішим, найдовшим, розуміння того, як працює відео, було дуже складним. Ви би бачили, як я знімала своє перше відео. Це були муки творчості. Не тому, що я не знала, що я буду розповідати, а тому, що я себе в той день настільки погано почувала, що в мене було ні настрою, ні бажання. Але я вдячна собі і іншим за те, що мені все-таки вдалося дозняти те відео. Воно є у мене на моєму ж каналі. І були настільки складні стадії прийняття того, що я не можу його зняти, але в процесі того, як я це робила, в процесі того, наскільки мені Люба мене підтримувала, все в мене вийшло так, як я хотіла, і, можливо, навіть трохи краще. Це було феєрично, цікаво і неймовірно яскраво. Другий челендж, він був зовсім інший. Ми працювали зі статистикою, ми працювали з тим, як шукати, що шукати, наскільки є конкуренти, де вони є, в якій ніші, як створювати свої ніші. Робили своє ядро того, що неймовірно є цікавим саме для нашого каналу і для нас самих як особисто. І цей челендж для мене був дуже цінним В тому плані, що я зрозуміла, як працює YouTube. Я зрозуміла його схему, я зрозуміла його пріоритети, я зрозуміла, наскільки важливо знати і розуміти ось ці сегменти, які є в цифрах. Вони для когось видадуться дуже нудними і нецікавими, хто не любить статистику. Я люблю статистику, я люблю гратися з цифрами, я люблю бачити, як вони ростуть, я люблю бачити, як вони не ростуть. Це для мене такий поштовх до розвитку. І для мене цей челендж був неймовірно складним, але він був цікавим. Кожен день це, знаєте, було так, ніби ти граєшся в детектива, який щось має отримати, якісь певні дані, знайти, розкопати і потім добратися до суті. Отак я себе відчувала протягом усього челенджу. Я не можу сказати, що він був для мене прям легесенький. Він був досить складним емоційно, на це було багато потрібно часу, але в цьому є і фішка, тому що коли ти витрачаєш стільки часу, ти починаєш розуміти і усвідомлювати всі ці процеси, тобі стає ще цікавіше. І тут теж оця от дозованість, яку Люба нам давала. Кожен день по одному завданню, поступово, не поспішаючи, не намагаючись стрибнути вище голови, вище неба, ми проходили цей етап з такою підтримкою, з такою турботою, так, про нас, про наше відео, про те, що ми робимо, як ми робимо. І це було настільки круто і цікаво. А найголовніше, от у кожному з цих челенджів це були зустрічі. Зустрічі були неймовірно цікавими. Ми розбирали наші питання, ми ставили свої запити і досягали цієї цілі. Оце живе спілкування, яке тут було на наших челенджах, я кажу нашим, тому що я щиро емоційно ними зарядилася, і це було дуже надихаюче. Я хотіла би ще багато чим поділитися, тому що мене переповнюють ці емоції, і з такою великою вдячністю і турботою, про якою Люба з нами спілкувалася, і про те, з яким азартом були захоплені люди, які були на челенджі. Так, не всім вдалося все, не всі ідеально все зробили. Але це дійсно було дуже цікаво і дуже неймовірний досвід, який переріс в круту ідею і реалізацію. Тому, якщо ви ще думаєте йти на челендж до Люби чи ні, я кажу, що ще 3 тижні тому я була просто Інна, сімейна психотерапевтка, а тепер я Інна, сімейна психотерапевтка, яка веде свій YouTube. Дякую!